Перший в області госпіталь для ветеранів війни діє ще з липня, але тільки тепер він поповнився новітнім обладнанням для реабілітації військових. Головний лікар шпиталю, щоб розпочати лікування, знайомився з реабілітаційними центрами по всій Західній Україні, аби точно знати, що слід купити в першу чергу. Тому у Коломийському госпіталі тепер є кабінет фізіотерапії, апарат ударної хвилі та кабіна для реабілітації.
Реабілітаційна кабіна – це система підвісної витягування, за допомогою якої розгружається будь-який суглоб, може весь організм, можна підвісити людину повністю, да, в невагомість. Можна тракцію шийного відділу робити, можна тракцію поперекового відділу хребта робити. Вона потребує, зрозуміло, що навчання певних спеціалістів на ній, але я думаю, що ми з цим теж справимося.
Вартість такого обладнання – п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Головний лікар каже, що без відповідних зв'язків воно обійшлося б ще дорожче. Таку суму вдалося дістати за допомогою трьох десятків художників, які з цілої України приїхали до Гошева Долинського району, щоб намалювати картини.
Це просто один із активних способів. Тобто ми, художників, немає байдужих сьогодні, це я вас запевняю, але реально тут була вагоміша можливість. Тобто кожен з нас робить кроки, я переконаний в цьому, менші чи більші. От, а тут була вагома можливість просто відразу зробити справу.
Художники провели свій пленер на базі Гошівського монастиря. Працювали протягом тижня. Зауважують, навіть небо допомагало їм малювати, адже замість золотої осені у перший день побачили лише густий туман, та згодом хмари розійшлися.
І вони почали малювати, деякі навіть малювали вночі. Бо у нас освітлюється територія. Дехто з них просто вночі ставали, навіть кілька із них приходили, що ми бачили вночі сяйво над церквою, не було ні місяця, тільки зорі, а над... вони один одного будили, щоб побачити це явище, яке вони вночі бачили.
Це був проект «Арт-волонтер». В рамках акції намальовані картини кожного митця були продані на аукціоні. Продавали їх у заповіднику «Софія Київська», адже хотіли вдало поєднати святині двох частин України.
Всі картини ми продали. У нас під час аукціону було продано понад сімдесят відсотків картин, що є унікально для сьогоднішньої ситуації в Україні. І потім по завершенню самого аукціону у нас був також постаукціонний продаж. Хто не встиг саме того дня долучитися, вони мали таку нагоду протягом деякого часу викупити ці картини.
Ідея проекту «Арт-волонтер» належить народному депутату Анатолію Матвієнку. Він розповідає, що саме завдяки цьому проекту і перетворили Коломийську залізничну лікарню у єдиний в області госпіталь для ветеранів війни.
Ми цим пленером ще й підштовхнули утворення госпіталю, прийняття обласною радою рішення про те, що це комунальне підприємство, і воно вже не залізничної лікарні, а що це вже власність для реабілітації. А оскільки це госпіталь Коломиї, то він регіональний. Ми маємо його зробити таким, щоб це було відомо, як от регіональний на Західну Україну заклад, і тому маємо наситити його обладнанням. От з'явилася ідея обладнання.
У присутності нардепів, керівництва області і лікарні документи на обслуговування реабілітаційного обладнання урочисто передали головному лікарю.
Документи від фонду «Україна інкогніта», президентом якого я являюся, вашому керівнику про передачу офіційно обладнання, яке придбано, дякуючи рукам наших славних художників і організаторів.
Інші гості приїхали теж не з порожніми руками. Голова облдержадміністрації придбав для шпиталю новітній У З Д-апарат.
Де зараз реконструкція, ми знаємо, що планували на вісімдесят койкомісць, зараз йде розмова про більше, не хочу наперед говорити, тому що зараз якраз в стадії обговорення.
Від початку створення у шпиталі для ветеранів війни пройшло реабілітацію майже дві сотні військових. Зараз тут перебуває десять атовців. Однак самі ж хлопці кажуть, що тут треба ще багато попрацювати, аби допомога для них була ефективною.
Воїни АТО – це є вузька спеціалізація. Тобто, якщо це була залізнична лікарня, то була широка спеціалізація. Воїни АТО – це вузька спеціалізація. Тут є хвороби і травми, отримані в бойових діях. Тобто, це персонал якої лікарні раніше з цим не стикався. Тобто, тут потрібен інший підхід, тут потрібне інше обладнання і, можливо, інше навіть ставлення персоналу.
Усе в процесі, так говорить головний лікар. На черзі обіцяє придбати парафінонагрівач та запровадити лазеротерапію. Вони з'являться, як тільки знайдуться відповідні кошти. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.